Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про туші для вій. У мене тут від бюджетних варіантів до люксу, <clears throat> на цьому слові трошки поперхнулася. Це буде в форматі відеошпаргалочки, нагадувалочки про те, що краще взяти, яку краще поновити, а до чого краще не вертатися. І так, почну з туші від Clarins. Це у них одна із популярних лінійок, і якщо чесно, Clarins в мене завжди асоціюється з чимось доглядовим. В принципі, в туші ця тенденція так і зберігається. Тут ми маємо, значить, досить стандартний несиліконовий пензлик, що зразу відчутно, це слабенький дозатор, це те колечко, яке забирає зайву туш. Тому, поки вона нова, треба буде трошечки знімати з пензлика лишнє. По ефекту вона працює на подовження, і таке відчуття, що на кожній вії робить наче такий чехольчик, але вигин і якийсь драматичний ефект давати точно не буде. Це варіант, коли вам потрібно мега чорні вії. Вона стійка, не осипається, але іноді боїться сліз. На половини використання може давати грудочки. В цілому непогана туш, якщо вам потрібен чорний смоляний колір на кожен день, та ще й доглядові компоненти для зволоження війок. І от для порівняння розмір щіточок зверху Clinique і знизу Variete від Eveline, яка, мені здається, є у кожної. Давайте про неї, до речі, поговоримо. Всі вже знають, що це аналог туші від Vivienne Sabo, яка називається Кабаре. В мене ще є один залишок нещасний, куплявся дуже давно. У мене є окремо відео, де я їх порівнювала. Насправді, не заходить мені ця туш від Eveline, хоча Vivienne Sabo була улюбленою. Не впевнена, що це навіть схожі формули. Звісно, тут майже однакове пакування, щіточки, але, на жаль, не то. Я не знаю, чому всі блогерки, навіть візажистки, кажуть, що це прям must-have, красива туш бюджетна. Для мене вона нічого не робить, на жаль, просто розчісує вії і додає чорного відтінку. Її на щіточки завжди якось забагато. Мені ось ця Variete по якості нагадує туші від Essence, наприклад. Дуже прям вони схожі. Порівняння щіточок зверху Variete і знизу Кабаре. Ви бачите, вони майже ідентичні. Далі я покажу вам туш від Estee Lauder. Я та людина, яка до останнього не знала, що це за фірма взагалі туші, тому що мені її подарували і що означає цей вензель, поки мені не підказали в коментарях. Коротше, це у них одна із найпопулярніших варіацій тушей. І досить довгий час я звикала до цієї от гігантської щіточки. Я <laughs> колола собі нею око, багато кляксала, і в мене спочатку з нею не виходило зладнати, особливо після ось таких от маленьких силіконових. Але потім це виявився хорошим варіантом.
для щоденного макіяжу, коли ти за 2-3 рухи профарбовуєш всі вії. Звісно, не так прискіпливо до кожної волосинки, але все ж таки, коли потрібно швидко чорно, то клас. Супер ефекту, <laughs> знову ж таки, я не побачила. В принципі, вона робить цей вигин, який мені подобається, наприклад, на віях. Можна за неї зробити якийсь драматичний ефект, але потрібно знімати трошки завжди продукт з пензлика. Але на середині використання чомусь дивно почала реагувати на сльози. В комбінації з ними робить якусь дивну реакцію, яка подразнює очі, і вони дуже щемлять, хочеться піти вмитися. Ну, це може в мене знову ж таки. І знову для порівняння розмір пензликів. Знизу Eveline і зверху Estee Lauder. Ви бачите, вона гігантська просто. Ну що, давайте перейдемо до українських виробників і в кінці прям покажу ексклюзивний варіант. Туш від Colour Intense. Я взяла ту, яка з найбільшою кількістю коментарів. Ось так вона виглядає. Ця туш була відкрита десь близько року, у мене лежала, але новенькою вона мені нічого не профарбовувала, якась вона була прям суха з моменту відкриття. І зараз ми маємо наступну картину. Якщо мені вдасться її відкрити однією рукою, я вам покажу. Тут щось утворюється в вигляді ниточок, я не знаю чому, щось тягнеться. Але пензлик, в принципі, цікавий, єдине, на нього чомусь погано набирається продукт, навіть не погано, нерівномірно, десь буде грудочка, десь буде лиса волосинка. Для мене це абсолютно промах. І ось такі от каки вона може робити при застиганні. І ще один український виробник Maxi Color. Тут я собі психанула і взяла кольорову туш, у мене в зеленому відтінку. І, чесно, я була приємно здивована, тому що вона досить красиво профарбовує вії. Тут, ну, скажімо, стандартна ось така силіконова щіточка, така наче бочечкою. Сама туш дуже красива на пакуванні, і під час нанесення вона дійсно красиво їх розділяє, виходить рівномірний красивий колір, але при застиганні вона перетворюється майже в чорну. І помітити, що у вас кольорова туш, можна тільки коли на вій попаде сонячний промінчик. Там вона заграє дуже цікаво, особливо зеленими карими очима, виглядає просто чудово. Я знаю, що до речі, Colour Intense у цього бренду вийшли кольорові туші в колаборації з Мавкою, і там дуже класні відтінки, типу лавандових, бірюзових, і вони дійсно гарні кольорові. Я хочу спробувати, у кого є така, пишіть, як вам. І наостанок покажу вам ось такий от ексклюзивчик. Це не шахова лінійка від Патрісії Ледо, це Гвен Стефані. У нас, до речі, можна замовити їх в Україні, вони продаються вільно, коштують не бюджетно, але вона прям дуже цікава. Зараз покажу чому. У неї ось такий от пензлик, на кінчику ось такий йде їжачок або ковпачок колючий.
І взагалі вона з різним розміром щетинок, якщо вам помітно. Дуже цікава концепція, але насправді вона шикарно захватує вії, прям кожну війку у вас дістане, навіть саму коротюсіньку, і профарбує її. А оцей їжачок на кінчику вам дає спроможність діставатися прямо від самого початку до самих останніх волосків. Можна профарбовувати їх по одній, прям розкладати красиво. Ну, коротше, для мене це прям цікава така штука, щоб зробити собі максимально драматичні Гвен Стефанівські кіношні вії, як у неї, ефект накладних вій не менше. І серед усіх цих варіантів тільки ця туш може мені з однієї війки зробити наче три. Я не знаю, як це вдається, ще й вигин красиво тримає. Вона доволі стійка, але не водостійка, не осипається, і це величезний плюс. У мене тут залишається кабаре від Vivienne Sabo, але в мене зовсім немає настрою про неї щось говорити і взагалі згадувати цей бренд. Було і було, забули, і слава Богу, до побачення. Я надію, що вам було цікаво це відео, корисне. Пишіть мені в коментарях, може ви знаєте якусь класну туш. Я хочу попробувати іще Lancome Telescopic, здається, або Hypnotic вона називається, теж легендарна туш. І хочу ще від Lancome взяти ось цю новеньку їхню лінійку, щось там теж кажуть, що наче класна. Вам величезне дякую і до зустрічі!